Ліси називають легенями планети. Вони поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень. Ліс є частиною культурно-історичного середовища, під впливом якого формуються культура і звичаї цілих народів, а також це джерело роботи та матеріального благополуччя значної частини населення. Ліс забезпечує деревиною і продуктами її переробки, харчовими і лікарськими ресурсами та іншими матеріальними цінностями. двадцять першого березня відзначають Всесвітній день лісів за роль і значення лісів та лісового господарства в житті суспільства. Щороку в цей день фахівці в усьому світі знаходять час для обговорення цінності лісу. Населення може дізнатися, як відбувається або як має відбуватися збалансоване управління лісами, невиснажливе використання лісових ресурсів з метою їх збереження для майбутніх поколінь. Цю традицію було започатковано в сімдесят першому році під час загальних зборів Європейської конфедерації сільського господарства, на яких було обговорено важливість вміння цінувати значення власних лісових ресурсів. Всесвітній день лісів святкують у день весняного рівнодення в північній півкулі, який за традицією вважають першим днем весни і символом нового життя та нових починань. Загальна площа лісів на Землі – тридцять вісім мільйонів квадратних кілометрів. Це близько однієї третьої всього суходолу. Амазонські тропічні дощові ліси займають площу в сім тисяч кілометрів квадратних і продукують двадцять відсотків від загальної кількості кисню на всій планеті. Лише вісімдесят два відсотки усіх вирублених у світі лісів відновлюються природним шляхом або за участі людини. Кожного року планета безповоротно втрачає дев'яносто п'ять мільйонів дерев. Щоб урятувати від вирубування одне дерево, необхідно зібрати для вторинної переробки близько вісімдесят кілограмів паперу. Кожної секунди Земля втрачає півтора гектари недоторканого лісу, своїх природних легенів, місця існування величезної кількості живих організмів. Впродовж життєвого циклу людина використовує близько ста кубічних метрів деревини. Це невеликий гай. Для виготовлення одного листа паперу формату а чотири потрібно від тринадцяти до двадцяти одного граму якісної деревини, а для однієї книги близько п'яти кілограм деревної сировини. За годину гектар лісу поглинає стільки вуглекислого газу, скільки за годину видихають двісті людей.
Ліс несе терапевтичне значення для психіки людини. У вільний час на свіжому повітрі, активні ігри, краса пейзажу і лісова прохолода благотворно впливають на організм. Лісотерапія допомагає зняти втому, знизити напругу і поліпшити настрій. Закликаємо всіх пам'ятати про цінність та значення лісів для природи і життя людей у світі і в нашій чудовій Україні.